Грецька міфологія. Титанічна боротьба старих і нових богів. Задовго до панування Зевса всесвітом правили титани – могутні істоти, народжені богами Ураном, небом і Геєю, землею. Наймогутнішим серед них був Кронос, який повалив свого батька Урана та захопив владу. Однак він побоювався пророцтва, що один із його дітей скине його з трону, тому почав ковтати власних дітей одразу після їхнього народження. Його дружина Титаніда Рея, не бажаючи втратити всіх нащадків, обманом врятувала молодшого сина Зевса, підсунувши Кроносу сповитий камінь замість дитини. Коли Зевс виріс, він повстав проти свого батька, змусивши його повернути проковтнутих дітей – богів. Разом із братами і сестрами Зевс розпочав війну проти титанів, що увійшла в міфологію як Титаномахія. Після десяти років битви Зевс та його союзники перемогли і ув'язнили більшість титанів у Тартарі, найглибшій частині підземного світу.